Прокляття ми прокляті, якщо не даємо десятину і пожертву, тому що так сказав Господь. І Ісус Христос, коли прийшов, Він показав нам прекрасно, на що ми повинні фокусуватися в цьому житті. Чи на ці земні багатства, чи на багатства небесні. І насправді, якщо я християнин, якщо я вірю в Ісуса Христа, тоді я вірю і в життя вічне. І якщо я вірю в життя вічне, то питання з тим, чи мені потрібно давати десятину, чи не потрібно, взагалі не будуть виникати. Тому що я розумію, що десятина і пожертва в храмі Божому для того, щоб Євангеліє Ісуса Христа розповсюджувалося, щоб Слово Боже проповідувалося. Тому що як інші люди зможуть дізнатися про Бога, якщо ніхто не буде його проповідувати? І відповідно для того, щоб проповідувати Євангеліє, потрібні ресурси. І для того і повинна бути десятина і пожертва в Домі Божому. Таким чином ми ходимо в завіт з Богом, так само, як це робив Авраам, Давид і навіть сам Ісус Христос давав на храм. Амінь.